Яке маленьке, незначне рішення, яке ви прийняли, в кінцевому підсумку мало величезний вплив на ваше життя? дві тисячі п'ятнадцятий рік. Україна. У Вінниці, якщо бути точним. Я пішов до магазину, щоб купити пляшку води, без газу, без ароматизаторів, звичайну пляшку води. Закінчилося тим, що я одружився з касиркою, яка бачила мене кілька разів і завжди цікавилася, якого біса я роблю в цій частині країни. Сів не на той поїзд у новому місці на роботу з мінімальною заробітною платою, яку я не хотів, але яка мені була потрібна в той час. Запитав у випадкового хлопця дорогу, коли джі пі ес на телефоні ще не працював. Виявилося, що він їхав у тому ж напрямку. Ми їхали в поїзді разом і обговорювали фільми, які нам подобалися. Він був режисером-початківцем на самому початку кар'єри, а я був просто кіноманом без жодної освіти після школи і без думки про те, щоб прорватися в індустрію. Зрештою, ми стали сусідами по кімнаті і почали співпрацювати. Ми продали наш перший фільм «І Ф Сі» близько двох років тому. Працювала в дитячому садку під час перерви між школою та університетом. Тоді я навіть не планувала вступати. Мені дуже сподобався один малюк з мовленнєвими та соціальними проблемами, в результаті чого я стала тісно співпрацювати з його логопедом, хоча була лише асистентом вихователя. Це розпалило мій інтерес до мови і змусило мене подати заяву на лінгвістичну спеціальність. Мої шкільні оцінки робили це малоймовірним, але виявилося, що саме того року вони тестували нову систему прийому п'ятдесят відсотків студентів на основі мотиваційних есе, щоб спробувати боротися з високим рівнем на лінгвістичних спеціальностях. Я потрапила туди, але наступного року вони відмовилися від неї, бо вона не спрацювала. Зараз я маю ступінь магістра з мовної психології і починаю викладати в тому ж університеті в цьому семестрі. Якби я подала заявку буквально в будь-який інший рік, мої шанси були б як у лотереї. Я і ще двоє моїх колег вирішили повечеряти після зміни. Один з них відмовився, тож я подумала, що мій інший колега теж відмовиться. Ми обидва були голодні, тому вирішили все ж таки повечеряти разом. Ми були колегами вже більше року і завжди ладнали між собою, але ця вечеря справді була схожа на перше побачення. Нам було так приємно, і ми так багато розмовляли, що не помітили, як ресторан зачинився і працівники прибирали навколо нас. Офіціанти були надто ввічливими, щоб перервати нашу розмову. Незабаром після цього ми з ним закохалися. Ми разом вже понад шести щасливих років і не хотіли б нічого змінювати.
Я була з мамою в барі в Парижі. Вона була занудною щодо того, що саме вона хоче з'їсти. Тому ми пішли, не допивши напої. Через десять хвилин бар розстріляли терористи. У мене був блог, в якому я не міг розібратися з деякими H T M L-кодами. Тож я написав електронною поштою на блог іншої людини, яка розібралася з цим, і вона надіслала мені код. Вони жили приблизно за тисячу миль від мене і ніколи раніше не розмовляли. Через чотири роки ми одружилися, купили будинок і маємо спільну дитину. Я був на конференції і вийшов на вулицю покурити. Зустрів свого друга, який познайомив мене з чоловіком, з яким гуляв. Той чоловік порадив мені подати заяву на вакансію в його офісі, і через шість місяців він взяв мене на роботу. Це була робота, яка дала поштовх моїй кар'єрі, змінивши її траєкторію, і все через шкідливу звичку. Я влаштувалася на роботу у відділення невідкладної допомоги, де займалася страховими документами. Я подумала, гаразд, але що станеться до того, як вони потраплять до лікарні? Цей досвід привів мене до кар'єри рятувальника першого реагування. Я ніколи не могла уявити, що буду допомагати людям у надзвичайних ситуаціях, роблячи це щодня протягом десятиліть. Я сидів у в'язниці за пограбування. Я зробив це. Я був героїновим наркоманом. Після майже п'яти років ув'язнення у трудовому центрі я отримав доручення, яке змусило б мене залишитися там ще на кілька місяців. Наглядач запропонував угоду, що якщо я намалюю мурал у місцевій середній школі з їхнім талісманом, вони пробачать мені цей вирок. Я завжди добре малював, вони це знали, тому й попросили. Але ніколи не малював мурали. Я зрозумів, як масштабувати його в моїй голові, і зробив це. Я вийшов приблизно через шість місяців і зробив це своєю кар'єрою. Зараз я одружений, щасливий і до літа наступного року повністю зайнятий роботою. Маю власний бізнес. У вересні виповниться десять років, як я на волі. Я також сховав свої ініціали на муралі талісмані середньої школи. Я летіла до Коста-Ріки, щоб звідти вирушити в похід на південь, а сестра порадила мені полетіти до Гватемали. Я мушу її побачити. Так я і зробила. І ось я тут, десять років по тому, з сином і життям, якого я ніколи не уявляла. Я безуспішно ходила на онлайн-знайомства і вже була готова опустити руки. Я майже скасувала побачення просто з песимізму, але вирішила, що воно вже призначене, тож я просто піду, якщо нічого не вийде, просто зроблю перерву у знайомствах. Побачення тривало близько восьми годин, і через п'ятнадцять років ми все ще разом.
Я взяла участь у лотереї на грін-карту. Друг намагався з'ясувати, як це зробити, тому я завантажила інструкцію і заповнила заявку, щоб показати йому, як це робити. Оскільки це було простіше, ніж випитувати у нього всю інформацію, я зробила фіктивну заявку, використовуючи свою власну інформацію. Коли я закінчила, я подумала, а що, можна і так, і відправила свою заявку у вихідну пошту. А потім забула про неї. Я була дуже збентежена, коли майже через рік отримала листа від Державного департаменту. Я живу в С Ш А вже двадцять років, одружена, діти і все таке. Найбільша зміна, яку я коли-небудь робила, і це була просто випадкова п'ятнадцятихвилинна річ, яку я зробила, щоб допомогти приятелеві. Якось увечері я пішла до Бургер Кінга і в останню мить вирішила взяти до бургера курячі нагетси, а не чіпси. Я з'їла бургер, але на той момент мені вже не хотілося нагетсів, і я шкодувала, що не взяла чіпсів. Тому я запитала людину навпроти мене в автобусі, чи хоче він їх. Мої точні слова були: «Хлопче, хочеш мої курячі нагетси?» Він відповів «так», і ми розговорилися. Це було шістнадцять років тому, а зараз ми одружені і маємо прекрасну доньку. Почав працювати у шістнадцять років. Мій керівник запропонував мені підписатися на програму «Розподіл прибутку», попередник чотириста один ка. Я пропрацював у цій компанії двадцять п'ять років і зробив непоганий внесок у свою майбутню пенсію. У старших класах я вирішив бути добрим до всіх, навіть до тих, кого вважали диваками. Десять років тому я добряче зіпсував собі життя, а нещодавно мені зателефонував один з тих хлопців і запитав, чи не хочу я навчатися на програміста. Я смажив курку на заправці на обрізки. Чувак сказав мені, що пам'ятає, що я був розумним і цікавився цими речами, і знав, що я можу швидко навчитися. Я зламав руку, граючи у футбол у старших класах. Впав, незграбно приземлився. Відповідно, все, що я міг робити на уроках фізкультури, це ходити по колу навколо доріжки весь урок, поки мені не зняли гіпс. У дівчини був гіпс на зламаному пальці, його випадково закрили дверцятами машини, тож вона ходила зі мною щодня, ми розмовляли і знайшли спільну мову. Через двадцять з гаком років ми одружені і маємо двох дітей. Це була випадкова робота на неповний робочий день з відчаю, виготовлення дерев'яних стійок для сноубордів, скейтбордів. Через дванадцять років я глибоко занурився в деревообробну промисловість і зробив кар'єру, не думав, що так вийде. Я щойно переїхав до Флориди з Пенсільванії разом з братом, і ми вирішили пообідати в ресторані, в якому ніколи раніше не були. Розговорилися з офіціанткою, пояснили, що ми приїжджі тощо. Вона привела свого менеджера, і він запропонував мені роботу на місці. Познайомився з симпатичним барменом, і через десять років ми одружилися і маємо п'ятирічну дитину. Живемо разом у новому великому місті. Просто стрибнули в потяг життя з головою, вибравши це місце, щоб поїсти.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.